Найманців із Північної Кореї росіяни везуть на фронт вантажівками із цивільними номерами. Про це повідомили у ГУР. Українським розвідникам вдалося перехопити розмову противника, а саме вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, яка бере участь у бойових діях на Курському напрямку. У перехопленнях йдеться про підготовку до прийому та розподілу бійців з ка ен де ер. За ними хочуть закріпити одного перекладача і трьох російських військових на кожні три десятки найманців. Щоправда, самі росіяни сумніваються, що їм вистачить на це командного складу.
Куда этих людей привозить, нет никакой ясности у них.
Куди цих людей привозити, немає в них ніякого розуміння.
Вопрос, есть какая-то китайцев, блядь?
Китайців?
Да.
Так, приїхав, беньки вилупив і не знає, що з ними робити.
Он стоит, шары вылупил, охуел, блядь. Приехал тут. Не знает, говорит, что с ними делать.
У зв'язку з ймовірним вступом у війну проти України військових ка ен де ер Володимир Зеленський закликає партнерів до більшого тиску на Росію і більшої підтримки України.
В Москві налаштовані на продовження агресії. Більше нічого вони там не хочуть. І саме тому вони намагаються збільшити їхнє оборонне виробництво. І саме за рахунок обходу санкцій. Саме тому беруть у спільники все більше Північну Корею, і вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї.
І сьогодні генсек НАТО Марк Рютте виступить із заявою щодо військ ка ен де ер у Росії. Про таке повідомила прес-служба Альянсу. До преси він має вийти о тринадцятій за Києвом, а передуватиме заяві засідання Північно-Атлантичної ради, де заслухають звіт південнокорейської розвідки. Вона, нагадаю, кілька днів тому заявила, що Пхеньян готує до спорядження в Росії другу партію солдатів, які потім попрямують на передову українського фронту. Разом із керівництвом НАТО послухати доповідь запросили і послів країн-партнерів із Індо-Тихоокеанського регіону – Японії, Австралії, Південної Кореї та Нової Зеландії. Російські окупанти атакували із дрона блокпост на Херсонщині. Поранені троє поліцейських. На них противник скинув невідому хімічну речовину, повідомили у Нацполіції. Чоловіки дістали опіки очей і дихальних шляхів. Наразі їхньому життю вже нічого не загрожує. Також російська армія напередодні вбила на Херсонщині трьох людей і ще дев'ятьох поранила. На Львівщині п'яний водій вантажівки погрожував поліцейським гранатою тренувальною, а передували цьому небезпечні манери кермувальника фури на трасі Київ-Чоп. Патрульним повідомили про це очевидці, тож чоловіка наздогнали і зупинили. Драгер показав у його крові майже два проміли алкоголю. Правоохоронці забрали водія водійське посвідчення і склали протокол. Однак повернути документи порушник вирішив за допомогою гранати. Затримали водія оперативники.
Виходьте з машини. Виходьте, виходьте з машини.
Де мої права?
Добре, віддаємо.
Де мої права?
Від, від, віддаємо, віддаємо.
Сюди.
Все, давайте, віддаємо.
Права.
Віддаємо права.
Права.
Від, від, віддаємо, тікай!
Володимир Зеленський відвідає із робочим візитом Фінляндію. Там він візьме участь у засіданні Нордичної ради. Про це повідомив фінський прем'єр Петер Орпо. Щоправда, дати точної візиту українського президента він не повідомив. Я зазначу, що Нордична рада проведе свою сімдесят шосту сесію у Рейк'явіку із двадцять восьмого по тридцять перше жовтня. Україна отримала від Канади партію бронетранспортерів «ЛАВ». Про це повідомила місія Збройних сил країни. Водночас кількість переданої техніки українським військам в оборонному відомстві не поточнила. Відомо лише, що сталося це на одній з баз у Німеччині, де наші захисники вчилися ними кермувати та обслуговувати. Загалом Україна має отримати від Канади п'ятдесят таких бронетранспортерів «ЛАВ». Вони є частиною пакета військової допомоги вартістю шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, який оголосили торік. І понад десять мільйонів доларів гуманітарної допомоги виділила Україні Швеція. На зазначені кошти планують відремонтувати частину енергооб'єктів для забезпечення тепла та світла взимку, повідомляють у шведському уряді. Також частина суми піде на розмінування українських територій від російських мін. Зазначається, що фінанси спрямують через міжнародні організації, і вже потім вони потраплять в Україну. І сьогодні свій голос на виборах у Сполучених Штатах віддасть чинний президент Джо Байден. Він голосуватиме достроково, повідомили у Білому домі. Як нагадує агентство, багато американців мають таку можливість проголосувати до офіційного дня виборів. Волевиявлення у США відбудеться наступного вівторка, п'ятого листопада. Основні конкуренти – колишній президент США Дональд Трамп від республіканської партії та чинна президентка Камала Гарріс від демократичної політсили. Годинник астронавта НАСА продали на аукціоні за рекордну суму – два мільярди двісті мільйонів доларів. Цей Ролекс Едгарда Мітчелла. Він став шостою людиною в історії людства, яка ходила поверхнею місяця. Побував на орбіті він у тисяча дев'ятсот сімдесят першому. Однак достеменно невідомо, чи носив астронавт цей годинник, коли робив історичні кроки з супутником Землі. Сам аукціон тривав місяць. Організатори оцінювали, що остаточна сума не перевищить чотириста мільйонів. Врешті лот пішов з молотка за, нагадую, понад два мільярди.